Коли зло та несправедливість досягають свого піку, коли серце людей тремтять від страху та безпорадності, і коли самі боги можуть лише мовчки спостерігати за несправедливістю творіння, тоді настає той момент, коли дхарма має прийняти тіло, тоді відбувається втілення. Посеред трета-юги груди землі стогнали, жах демонів поширився на всі боки. Їхній цар Равана, володар Ланки, з 10 головами, великий знавець, але надзвичайно зарозумілий. Він порушував покуту аскетів, топтав яджні мудреців, придушував відлуння вед страхом. Він отримав благо від Брахми, що жоден бог, якша, гандхарва чи демон не міг його вбити. Ця непроникна безпека робила його зарозумілим. Людський рід був для нього нікчемним. Дхарма, співчуття та гідність стали для нього предметом глузувань. Індра, Варуна, Агні, Ваю – всі боги були в біді. Вони хором вигукнули перед Брахмою: «Прабгу, ми не можемо витримати жаху Равани, він навіть не поклоняється нам. Яджні зруйновані, земля тремтить». Брахма занурився в медитацію, і його свідомість звернулася до Господа Вішну. Божественне світло наповнило зібрання. Кожен бог заплющив очі. А потім спокійним і ніжним голосом з'явився Господь Вішну. Вішну сказав: «Равана буде вбитий власним благом. Він зневажав людей. Тепер я сам втілюся в людській подобі. Я народжуся в домі гідного царя. І я покладу край адхармі, дхарма буде відновлена». Надія сяяла в очах богів. Айодх'я розташовувалася на священних берегах Ганги. Місто було втіленням дхарми. Золоті палаци, добре доглянуті дороги та світильники запалювалися біля кожних воріт. Царем тут був Махараджа Дашаратх, мудрий, могутній і захисник традиції Рагукула. У нього було три цариці – Каушалья – втілення терпіння, Кайкеї – мужня, рішуча, Сумітра – богиня співчуття та відданості. Але в житті Дашаратхи була порожнеча, дітей не було. Щодня він ходив до храму, щоночі просив жерця про вирішення проблеми, але двері до дитячого щастя були зачинені. Гуру Вашиштха сказав: «Царю, виконай Путракамешті яг'ю, щоб народити сина. І запроси для цього Риш'яшрінгу Муні. Його покаяння та сідги незрівнянні».
Цар віддав наказ. Були зроблені грандіозні приготування до зустрічі. Ріш'яшрінга прибув. Айодх'я прокинувся, ніби згадуючи якийсь давній піст. Коли промені сонця впали на жертовний вівтар, повітря просякнулося мантрами вед. Ріш'яшрінга розпочав яджну. Звук дзвонів, сурмлення в мушлі та підношення почали резонувати навколо. Наприкінці яджни з вогню з'явився божественний чоловік. У його руці була золота посудина, в якій знаходився хір з благословеннями богів. Він сказав: «О Дашаратхо, віддай цей хір своїм царицям. З їхніх утроб народяться божественні сини, завдяки яким буде встановлено рівновагу віків». Минув час, потім настала та ніч, ніч повного місяця, коли місяць тихо гойдався на небі, повітря було сповнене ароматом квітів, а природа готова бути свідком. В останню чверть ночі Каушалья народила дитину. Коли ця дитина відкрила очі, здавалося, ніби всі печалі землі відбилися в ній. Це був Рама. У його очах було співчуття, але він був непереможним. І блиск також. Потім народився Бхарат, син Кайкеї, який був світлом моралі, відданості та прихильності. І нарешті Сумітра народила двох синів – Лакшману та Шатругну. Очі Лакшмани були сповнені відданості, зв'язку багатьох життів з Рамою. Шатругна був спокійним, але твердим і сповненим внутрішньої глибини. Щойно народилися четверо братів, Айодх'я освітилася лампами. Благодатні пісні лунали з усіх боків. Читання вед, радість жінок, сміх дітей і благословення мудреців – все ніби зливалося воєдино. Боги осипали квітами, гандхарви співали, бо дхарма тепер втілилася в плоті. Це не просто історія Рами, це подорож дхарми. Це сага про світло, яке спускається в темряву, у кожну епоху, у кожен час, коли б світ не кликав, Рама спускається. Наступний епізод – Рам і божественність його дитинства, де дитина поступово стає Богом.